Тепер завдання, які стосуються виразів, які вивчають в восьмому класі. Це вже дробово-раціональний вираз, раціональний дріб. Укажіть усі значення змінної х, за яких дріб не має змісту. Запишу знову цей дріб і поговоримо. Восьмий клас вже складніші вирази розглядає, ніж попередні роки. Чому? Оцей знаменник містить змінну. Тому знаменник не дорівнює нулю. Це дуже важливо, ділити на нуль не можна. Отже, дріб не має змісту, бачите, я навпаки питаю, коли х квадрат мінус 4 саме дорівнює нулю. Можна, звичайно, ще підставляти оці значення. Підставляти до знаменника. От 4 в квадраті мінус 4, 16 мінус 4 не дорівнює нулю, має зміст, до побачення і так далі перебирати кожне значення. Але це буде довше. Х квадрат мінус 4 дорівнює нулю. Згадайте, це навіть семикласники вміють. Можна тут розкласти на множники х мінус 2, х плюс 2, а можна 4 перенести вправо. Тоді х мінус 2 дорівнює нулю, отже, х дорівнює 2, так хочеться написати, не дорівнює, і х не дорівнює мінус 2. При цих значеннях змінної дріб не має змісту. Якби ви спитали, має змісту, то навпаки х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2. Зрозуміли? Саме з цього питання починається вивчення раціональних дробів, дробово-раціональних виразів. Це дуже також, надзвичайно важливо при розв'язуванні рівнянь, нерівностей, при дослідженні властивостей функцій. Звертайте на це увагу.